Пані, вислухай молитву нашу, а благання наші хай прийдуть до Тебе. Благословимо Господа, Богу слава, а душі померлих вірних через милосердя Твоє, Боже, хай спочивають у мирі. Амінь. Перша година. Радуйся, мудра Діва, Бога дім священний, що сімома стовпами красно оздоблений, від цього бруду світу захищена вповні, ти все була святою в материнському лоні. Ти мати всіх живущих, Якова зірниця, святих небесна брама, ангельська цариця, діявола погуба, ти обман стоптала, опорою і спасінням християнам стала. Сам її створив у Святому Дусі і звеличив її понад усі створіння.